Всім привіт! Сьогодні ось така у нас полуниця. Ця вже накрита, готуємось до заморозків. І ось посаджена вона. І розкажу, що робити після заморозків. Зараз тільки сховаюсь, бо дуже сильний вітер. Так, ну трошки я сховався тут від вітру в себе в сараєві. Тут трошки гудить інкубатор. Але зараз там, ну, дуже сильні пориви вітру, буде не чути, що я розказую. Що будемо робити, взагалі, що робити після того, як полуниця, і не тільки полуниця, будь-яка рослина постраждала від заморозків, стресанула, навіть якщо ви її накрили агроволокно, вона не примерзла, вона дуже сильно застресувала. Це відноситься до будь-яких рослин, не тільки полуниці. Ну, конкретно зараз я буду розказувати про полуницю. Так, дивіться, перше, що потрібно, потрібно полити. Ну, звичайно, якщо у вас перед цим не йшли якісь дощі і у вас там достатньо зволожено, потрібно полити. Це основне, щоб рослина могла навіть з ґрунту взяти те, що їй потрібно. Бо без достатньої кількості вологи вона не зможе нормально жити і функціонувати, ті мінерали і речовини з ґрунту брати. З поливом можна дати, ну, найкраще тут або дати буде азотне добриво, це селітра аміачна або карбамід. Або ще краще це комплексне добриво, але де буде більша частина азотних, ну, азоту буде більше, там 25, 10, 10, чи, ну, там багато різні є формули, коротше. Або взяти 3 двадцятки, це також буде непогано, або 3 вісімнадцятки, 16, 16, 16, там також багато азоту. І разом з поливом можна дати. Якщо полив не потрібно, то можна просто під корінь дати, ну, потрошку розвести там по пів літра, по 200 грам, щоб додатковий азот був у рослини. Друге, що потрібно, це якщо є якась листова маса, щось збереглося, якесь листя, воно більш-менш може <clears throat> взяти через лист ця рослина, не все змерзло під нуль, бо якщо під нуль, ви не зможете оприскати. Це дати по листу. Знову ж, саме просте і саме дієве це карбамід плюс сульфат магнію і дати по листу.
Також можна комплексне добриво, ну, хелатні добрива, зараз їх багато. Туди ж можна додати якісь гумати або антистресанти, це ще краще буде. І, звичайно, прилипач, ад'ювант, щоб воно розійшлось по всій поверхні. <clears throat> Та що, ну, якщо сильно постраждало, це у вас не вийде. Тому, ну, готуйтеся, краще їх накрити, ваші рослини. Якщо не виходить, це дерева, то після заморозків треба дати ось так. Також можна буде потім обробити якимись контактними фунгіцидами. Також дуже, ну, гарно, щоб <clears throat> розпилялося, бо контактні вони не системні, а контактні краще, щоб оці всі рани, їх якби, ну, припекти, чи як сказати, на основі міді можна, щоб, ну, рослина постраждала, в неї зруйнувалися ці клітини, і туди легко зайдуть гриби, різні хвороби. І також можна після цього, ну, в першу чергу це полити і дати добрива азотні, а потім пізніше подивитися, якщо вона відходить більш-менш, можна дати фунгіциди контактної дії, щоб, ну, берегти себе від захворювань, бо рослина постраждала, в неї багато ран, так сказати, і через них легко зайдуть грибкові захворювання. Так що готуйтеся, накривайте свої рослини. І, ну, якщо немає можливості накрити, то ось так будемо рятувати. Але заморозки дуже сильні, часто повторюються. Ну, навіть не знаю, що буде в цьому році з урожаєм, і які будуть ціни на овочі та фрукти, особливо ранні. Тому що, ну, все дуже і дуже <laughs> не дуже, отак би я сказав. Всім пока, бережіть себе, ну і доглядайте за своїми рослинами.